Вранці до динозавриків прибігли лисенята. Ми вже не хворі. Ходім скоріше до каченят. Добре, відповіли динозаврики, і всі гуртом побігли по стежці. На річці нікого не було. Де всі? Запитала лисенята. Мабуть, десь плавають, сказали динозаврики. Шкода, що ми не вміємо. Треба щось вигадати. І вони вирішили зробити пліт. Динозаврики збирали гілки, а лисенята їх зв'язували довгою травою. Нарешті пліт готов. Ура! Вирушаємо у подорож! Закричали малюки. Вони зіштовхнули пліт у воду і поплигали зверху. Пліт поплив. Де ж качка з каченятами? Навіть і сліду немає. Мабуть, щось трапилось, міркували лисенята. Треба погукати, сказали динозаврики, і всі стали кричати. Качка, каченята, де ви? Ми тут, тихенько відповіла качка з очерету. Чого ви тут? Від кого ховаєтеся? В лісі повно чужих динозаврів. Вони не такі великі, як ви, але дуже жорсткі і злі. Треба повідомити батьків. Я хочу до мами, заплакала найменше лисеня. Нічого не бійся, це наш ліс, і ми не віддамо його чужим динозаврам. Вони припливли до берега і побігли до дерева. Лисиця вже чекала на них. Я погукала ваших батьків. Вони скоро підійдуть. Треба вирішувати, як захистити наш ліс і прогнати непроханих гостей. Весь ліс затих, звірі поховалися, але динозаврики були рішучі. Треба робити те, що ми найкраще вміємо. Ми накопаємо нор і прикидаємо зверху травою. Вони і попадають туди. Добра ідея, сказала мама динозавр. А ми будемо робити смолоскипи. Я знаю дуже смердючу траву. Додамо її для більшого ефекту. Добре, сказав тато динозавр, а ми будемо гучно ричати і тупотіти ногами. Це їх злякає. І всі прийнялися діяти. Коли вони все підготували, то заховалися за деревом і залишили на галявині купу м'яса для приманки. Ось на галявині з'явилися чужинці. Вони одразу підбігли до їжі і стали жадібно їсти, гирча одне на одного. Що тут почалось? Тато, мама і динозаврики гирчали так, що дерева дрижали. Чужинці почали тікати, але тут їх зустріла качка з каченятами і смолоскипами. Це змусило їх побігти в бік пасток, які нарили лисиця з лисенятами.
Вони бігли і провалювалися. Коли дім розсіявся, тата підійшов до нор. Щоб більше ви не приходили у наш ліс, сказав він грізно. У вас є свій дім, там і живіть. А якщо знову прийдете, то дуже пошкодуєте. Чужинці повилазили з пасток. Вони трусилися від страху. Будемо мати надію, що ви отримали гарний урок. Ось що буває з тими, хто приходить без запрошення, сказала качка із смолоскипом. Динозаври, качка з каченятами і лисяча родина заснули разом біля вогню. Бо не страшно, коли разом беретесь за будь-яку справу. І нам пора спати. До зустрічі. Пока!